Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні розберемо таку тему, чому за вас, незалежно де ви живете, в містах чи в селах, все вирішує місцева влада. Чому так відбувається? Ти живеш в громаді, але чи знаєш ти, за якими правилами працює твоя громада? Що це за правила? Хто вирішує, як витрачати бюджет, як проводити слухання, або як тебе мають взагалі почути? Хто це вирішує? А відповідь дуже проста. Це статут територіальної громади. Це документ, по якому все відбувається, все життя, по окремим правилам. І це всі мають знати мешканці. Оцей статут, зміст цього статуту і взагалі правила гри в громаді. Для того, щоб бути активним і для того, щоб подавати різні пропозиції, петиції для єдиної мети, щось змінити в громаді, щось зробити краще в громаді. Але треба знати оці правила. І ось ці правила і все життя прописано в цьому статуті. Умовно кажучи, статут – це як місцева конституція. Якщо порівняти зі звичайною конституцією, то в межах громади це вже буде місцева конституція, яку мають знати мешканці для того, щоб впливати на життя громади, для того, щоб впливати на свою місцеву владу, для того, щоб знати, що, коли і як. Ось це і є оцей документ, статут. І у цьому статуті записано все, що стосується життя громади. Повністю все. Ну, наприклад, як працює рада, яка представлена, до речі, з депутатів, яких ти обирав на місцевих виборах. Як скликають сесії, що відбувається перед тим, як скликають сесію. Коли і як можуть збирати людей на громадські слухання, який цей процес, крок за кроком, що має відбуватися перед тим, як будуть скликати оці громадські слухання. Як мешканці можуть подати петицію або ініціювати рішення. Ну, наприклад, мешканці щось побачили і хочуть змінити. І вони мають подати оцю ініціативу або петицію. Як це зробити правильно? Також це в статуті буде прописано.
Це документ, статут, який визначає правила гри всередині громади. По яким правилам живе оця громада? Це і є статут. Ось це дуже просто. Треба знати цей статут і треба, відповідно, діяти по цьому статуту, щоб щось змінювати в своїй громаді. Не просто десь там сказати або виступити в Фейсбуці з невдоволенням, що щось там влада не робить, а вже діяти по тим правилам гри, які прописані в цьому статуті. І ось приклад. Уяви, що твоє село чи місто хоче вирішити, чи можна взагалі будувати багатоповерхівку біля школи. Як громада може висловитись по цьому питанню? Як організувати слухання, щоб думку людей справді врахували? Як це зробити? І саме це прописано в статуті. Тобто вже є механізм, по якому буде діяти громада. Вона буде ж знати вже покроково, що їй треба робити для того, щоб досягти результату. А якщо немає цього статуту, усе вирішують, як кому зручно. Тобто хаос відбувається. І влада, відповідно, все бере в свої руки, незалежно, яка там громада, як громада виступає, показує своє невдоволення, влада каже, як треба, бо статуту ж немає, правил гри немає. І влада бере ініціативу і, відповідно, керує вже всіма процесами. А в результаті, що буде, то буде. А якщо є цей статут, то є і правила, які обов'язкові для всіх, навіть для голови громади. Тут вже голова громади нікуди не дінеться. Треба виконувати все, що зазначено в статуті. Треба по цим правилам вже діяти. Не те, що він голова і все, а є правила прописані в статуті. Бери і виконуй, а не проявляй свою ініціативу і своє бачення на якесь питання. Так не буде працювати, бо цей статут надає всім однакові правила, по яким буде діяти громада і відбуватися відповідна життєдіяльність громади. Коли громада має свій статут, оцей документ, це означає, що вона справді управляє собою. Оце управління всередині громади. І громада вже знає, що, коли і як робити, і як діяти.
Бо там можна передбачити все в цьому статуті. Тобто, коли громада має свій статут, це означає, що вона справді, справді може впливати на такі рішення, які можуть надати суттєвий результат для громади. І оцей статут дозволяє громаді вже знати, по якому шляху йти. Кожному мешканцю. Тобто, без думки жителів не можна приймати ключові рішення. Жителі мають бути прямими учасниками в житті громади. Має бути прозора звітність влади. Хто має звітувати? Скільки має звітувати? Перед ким має звітувати? За які питання має звітувати? В статуті буде все прописано. І мешканці будуть знати, і влада буде знати. Кожен житель може ініціювати зміни. Не просто спостерігати, а вже бути ініціатором змін і казати, що і як. Один мешканець, група мешканців або вся громада. Прямі учасники в процесі життєдіяльності своєї громади. І це нормальний процес. І це визначає статут і надає допомогу людям, по яким правилам гри вони мають жити в цій громаді. Який же можна зробити висновок? Якщо у твоїй громаді ще немає статуту, це як жити без власних правил. Тобто ти безправний, і тобою будуть управляти. А ти будеш тільки отримувати результати, я кажу зараз в лапках, від того, хто буде управляти. А ти будеш тільки спостерігати і відчувати все те, що буде з тобою. А якщо він є, оцей статут, то треба прочитати його. Бо це документ, який визначає, як саме працює твоя громада. Ми сказали, як вона працює в усіх питаннях, в усіх аспектах. І ти маєш знати про це. Читай, ознайомлюйся і, відповідно, використовуй. І треба завжди пам'ятати, сильна громада – це та, де люди знають свої права і правила, по яким живе громада. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні сказали, для того, щоб влада не впливала на вас, а щоб ви впливали на цю місцеву владу.
Знайте статут, дійте згідно статуту і, відповідно, використовуйте все те, що є в цьому статуті. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо є питання, будь ласка, залишайте під цим відео, ставте вподобайки і ставайте обов'язково нашими підписниками. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.